Ми показували наводнення на річці Тиса. В ті випадки, коли було наводнення, то переправники цим користувалися і брали наперед гроші, і людей, і в особливості в нічний час, вони просто уходили по річці. Про деякі випадки, можливо, ми навіть і не знаємо. Переправники це не освободителі, як вони кажуть, що вони вивільняють людей для волі, для свободи. Це люди, які заробляють кошти і не нехтуючи моральними своїми якимись якостями. Це люди знають добре ділянку, як гірську, так і річкову, знають небезпеки в будь-які періоди часу, коли наводнення, коли течія, коли холодно, коли сніг. Але чомусь, коли вони беруть величезні кошти, тобто 4, 5, 6, 7, 8 тисяч доларів, і ми бачимо, що вони скидають їм маршрут смерті. Тому тут от у мене питання до тих людей, чому іменно саме вони такий маршрут дають їм.
Переважно місцеві?
Так, переважно, так.